Привіт усім! Ми сьогодні починаємо вебінар про гроші, тому хто хотів розібратися зі своїми фінансовими установками, також пропрацювати їх і створити абсолютно нові стосунки з грошима, то прошу приєднуватися. Якщо будуть питання в чаті, я буду на них відповідати. І зараз не будемо гаяти часу, я одразу буду починати. Отже, про фінансові установки ми почнемо розбиратися з самого дитинства, коли ми читали казки. Чому все починається з дитячих казок? Тому що насправді дитячі казки формують фінансові установки, які потім, на жаль, доводиться виправляти в дорослому віці. Казки, звісно, це добре, але казки, що формують фінансові установки, це зло. І найперше я б радила припинити читати дітям усі ті казки, де багатих зображують злими, а бідних добрими. І на те є аж дві причини, але давайте про все по порядку. Причина перша. Причина перша – це тільки в казках всі багаті злі, а всі бідні добрі. Тому що чим більше, наприклад, я живу, тим більше переконуюся, що насправді все дещо інакше. Я практично не зустрічала злих багатих людей і практично повсякчас бачу злих, незадоволених життям бідних, які ледве закривають свої базові потреби і потім там постійно нарікають, нарікають, нарікають. Як правило, багатих роблять щасливими не гроші, а їхній постійний розвиток, необхідний, щоб зберегти свій спосіб життя, в тому числі і гроші. Фінансово успішні люди завжди у темі, у можливостях, у пошуках, в експериментах. Вони вкладаються у свій персональний розвиток не менше, ніж у дороге вбрання і оточення. У них інвестиції спочатку йдуть в голову, а вже потім у цінні папери. Вони рухаються. От головне, запам'ятайте, вони рухаються і постійно, постійно рухаються. Натомість, що роблять бідні? Бідні зазвичай стоять на місці, і будь-який рух для них складний і незрозумілий. Місце комфорту у них, хоч і не зовсім зручне, але, здавалося б, своє, нагріте, десь там в області дивану. Бідні люди здебільшого змирилися зі своєю тяжкою безповоротною долею. Вони не протестують і не прагнуть виправити ситуацію. Інвестиції потрібні, інвестиції в голову. Та на що вони потрібні? Вкладати потрібно в харчі, ну і, напевно, в кілька пляшок пива у холодильник на вікенд. А ще бідні часто бувають злі. Злі на своє життя, на свої обставини, на інших людей, на політиків, на сусідів, на колег, бо у їхній бідності винні всі, крім них самих.
Коли вони бачать заможну людину, їм легше знецінити її здобутки через усілякі там власні пояснення. Наголошую, власні пояснення. Мовляв, великі гроші чесною працею не заробиш. Або ті гроші, що вони мають, це просто спадок багатих батьків, або крадені. Так буває і так. Ну і далі формується 100-500 фінансових установок. А тепер ідемо далі. Друга причина не читати казки про злих багатих і добрих бідних саме через поширення і формування найпоширеніших фінансових установок, тому що, ну, наприклад, там гроші – це зло, чесним трудом великих грошей не заробиш. Краще менше грошей, але жити спокійно, ну і так далі. Багато людей формують свої фінансові переконання на основі казкових штампів. І в дорослому віці це не дає можливості налагодити стосунки з грошима. І викорінення цих шкідливих установок може стати тим важливим кроком до розвитку і до більш здорових фінансових поглядів. Давайте почнемо, так би мовити, уже зараз практикувати. Я не буду вам давати лише теорію, не буду довго розповідати. Я думаю, що коли ми перейдемо до практики, ви швидше визначите всі свої фінансові установки. Отже, перше, проаналізуйте свої улюблені казки або історії, які ви переповідаєте один одному, і знайдіть у них фрази про те, фрази, які стосуються грошей, да, які вам імпонують. Згадайте ці історії. Друге. Згадайте свої власні улюблені історії, у яких йдеться про гроші, які ви полюбляєте розповідати іншим. Є такі? А вже ж є. Так, ідемо до третього пункту. Знайдіть у своїй голові фрази про гроші, в тому числі і ті, які ви чули від батьків, і давайте випишіть їх акуратно на аркуші і виберіть фрази, з якими ви солідарні. А потім друге завдання, з якими ви не погоджуєтеся. Це дуже важливо. Так. А тепер переходимо до нейтралізації цих фінансових установок. Тому що так, все можна змінити. Перше. Почнемо з самосвідомості. Зрозумійте, які фінансові переконання, що живуть у вашій голові, є шкідливими. Тут є такий секрет, є метод перевірка, чи є альтернативи вашим установкам. Наприклад, на хендмейді не можна заробити великі гроші. Так думала одна моя з клієнток, але потім вона почала шукати альтернативи своїм установкам і зрозуміла, і побачила історії успіху, коли люди заробляють дійсно гроші на тому, що вони роблять власними руками і власною працею.
Тобто метод-перевірка, чи є альтернативи вашим установкам, чи вони вірні, чи вони істинні, чи є інші варіанти, окрім тих, що живуть у вашій голові. Окей? І виявлення фінансових установок, насправді, це найбільший, найперший крок до їх нейтралізації. Переходимо до другого моменту – саморефлексія. Давайте, спонукайте себе задуматися, чому ви маєте фінансові переконання, певні шкідливі установки з області фінансів. Де ви отримали ці знання, де ви отримали цю інформацію? Це була інформація зовні, чи це був власний досвід, чи це були фінансові установки, які вам передалися від батьків чи від родичів. Тобто, де ви знайшли інформацію, яка у вас засіла в голові, і чому ви з нею погодилися? Тепер далі йдемо і давайте проаналізуємо ваш попередній досвід. Наприклад, проаналізуйте свої фінансові погляди і переконання, а також їхній вплив на ваші фінансові рішення. Наприклад, менше грошей – живеш спокійно. Чи не було у вас того, що ви забороняли собі заробляти гроші лише на тій підставі, що ви могли жити більш спокійно, ніж би це було у вас з великими грошима? Отже, ще раз наголошую, проаналізуйте свої фінансові погляди і переконання, а також їх вплив на ваші фінансові рішення. Якщо у вас щоразу повторюється один і той самий сценарій, шукайте відповідну установку і перепрошивайте її у своїй голові, ну там, ідучи від зворотнього. Так? Наступне. Фінансова освіта і навчання. Дивіться, для власного ж розвитку і переходу на наступний рівень у своєму житті почніть вивчати основи фінансів, інвестицій і грошового управління. Це дуже необхідно. Якщо ви не поставите собі фінансових цілей, ви їх просто не досягнете. Читайте книги, слухайте аудіокурси, дивіться відео, щоб зрозуміти реальну природу грошей та інвестицій. От реально фінансова освіта, вона необхідна кожному. І це можна, і таку фінансову освіту можна здобути абсолютно безкоштовно, якщо у вас є бажання, якщо у вас є доступ до інтернету. Наступне, на що я хочу звернути увагу, це контроль оточення. Уникайте того соціального або інформаційного середовища, де підтримуються шкідливі фінансові стереотипи.
Створіть власне оточення, де говорять про фінансовий успіх як про результат трудової діяльності, там, про результат особистого розвитку, а, наприклад, не злочинних дій. Так? І зауважте, що для формування нових фінансових установок потрібні поступові зміни. Не поспішайте, не очікуйте миттєвих результатів. Я вас дуже прошу і дуже попереджаю. Реально, не поспішайте і не очікуйте миттєвих результатів. Крок за кроком просто впроваджуйте нові фінансові підходи у своєму житті. І ви зрозумієте, з часом, завдяки цим рекомендаціям, які я вам дала сьогодні, ви зможете викорінити ці шкідливі установки і сформувати більш реалістичні і здорові переконання. Нагадаю також, що я є автором авторської техніки «Червона машина», і ця коучингова унікальна техніка, вона допомагає змінювати будь-які шкідливі переконання, в тому числі і фінансові. Якщо ви хочете отримати цю техніку, просто сконтактуйте зі мною в одному з месенджерів або напишіть внизу під цим відео, або ще краще переходьте в мій телеграм-канал, тому що там завжди багато корисної інформації стосовно саморозвитку, стосовно нейтралізації фінансових установок. Просто слідкуйте за моєю діяльністю, це є абсолютно безкоштовно і це є дуже класна допомога вам у вашому саморозвитку і в вашому прагненні вивести своє життя на новий, якісно новий рівень. З вами була ваш персональний професійний лайф-коуч Людмила Євсєєнко. Підписуйтеся на мої соціальні мережі, слідкуйте за тими рекомендаціями, які я надаю, і живіть класно!